І всім знову привіт! Ви на нашому каналі Читати Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Врятувати березень". Написав її Андрій Кокотюха, видавництво "Ранок". Сама ця книга про повномасштабне вторгнення і про родину з Києва, там, де був тато, мати, дівчинка 11 років, маленький трьохрічний хлопчик і киця. Вони жили в Києві, і коли почалась повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, в сусідній будинок біля них прилетіла ракета. Вони не знали, що робити, вони були дуже злякані, вони не знали, що їм робити, і думали, що якщо вони переїдуть в село, яке знаходиться неподалік від Києва, дуже маленьке село, десь 300 чоловік, може трошки більше, трошки менше. Їх там ніхто не тронеть, туди не переїдуть росіяни і тому подібне. Вони переїхали в те малесеньке село, там, де в їх бабусі був дом. Снаружи він виглядав такий старенький, але всередині був доволі добрий ремонт, як в квартирах. Ось, вони там були, вони там жили, але в другий чи в який там день батько цієї родини побачив, як в те саме село заїжджають автівки, танки з словами і з буквами Z. Вони дуже злякались. Вони не знали, що робити. І в них була ж ця киця. Вона вибігла на вулицю, росіяни їх побачили. В них там наказували роздіватися, віддавати всі телефони. Але ця родина була не аж така тупа, ну, вибачаюсь, але ця родина сказала росіянам, що вони проти телефонів в дітей, але оставили в доньки один телефон, який вони спочатку не використовували, але потім він знадобився.
Вони їх там роздівали, наказували роздіватися, щоб подивитися, чи в них немає якоїсь зброї, якихось татуїровок українських, за яких би їх могли вбити. Віддавали всі телефони, забирали всю їжу. Росіяни ходили по всіх домах, забирали всю випивку, алкоголь, всю їжу. Але потім, на щастя, добра сусідка в селі дітям передала яєць і щось там ще, мені здається, і курку, ось яку вони потім зробили. Мені ця книга дуже сподобалась, але вона була дуже сумна. Тут не було малюнків, але я це представляла все в голові. Чому "Врятувати березень", ви спитаєте, зветься ця книга? Тому що в самій книзі мати розповідала своїм дітям, щоб їх якось розвеселити, щоб в них піднявся настрій, щоб вони не були такі сумні, щоб забрати якийсь час, розповідала сказку "Врятувати березень". Ось. Потім в них получилось в кінці, в них получилось виїхати з села, яке було окупіроване, але сталася така ЧП, така проблемка, що сам цей батько цих дітей, вони ще перед цим спробували самі виїхати на автівках, але там було багато блокпостів російських, було багато, багато військових, які їх хотіли вбити, стояв танк в лісі, який на них потім направив дуло, в них потім не залишилося автівки. Але перше, що вони дуже розумне і добре зробили, це відкрутили колеса, чи що то було, з автівки. Щоб росіяни її не забрали, не угнали, не вкрали, не уїхали на неї і так далі. Росіянам нічого не сталося, як просто вибити в ті автівки і розстріляти вікна. Ця сім'я, вона пробувала виїхати самою з того малесенького села, але в них це не вийшло, тому що там стояло два чи три російських блокпоста, багато військових з раціями, які це все могли передати Далі. Багато танків, машин, військових. Але потім сталася дуже добра річ, і вони почали виїжджати всі, пригнали автобуси, вони виїжджали всі з того малесенького села. І сталася така проблемка, що батько тієї сім'ї, він був за кермом одного з автобуса, їх там було два чи три. Був за кермом одного з автобуса, і вони старались попасти всі в один автобус, але в них з рук в Юлі, маленької дівчинки, вибіжала киця. Сам батько не міг нічого зробити, тому що його або б розстріляли, або забрали, або вбили, тому що йому постійно треба було бути за кермом і залишатися в автобусі. Маленька дівчинка вибіжала з автобуса за кицею. Вона була в червоній курточці. І одна жіночка, там батько кричав, мати шукала Юлю, і потім сказала жінка з села, що вона побачила, як дівчинка в червоній курточці зайшла в автобус, але в інший, в другий чи в третій. Вони всі поїхали разом в Київ, і в них сталося таке ЧП, що дівчинка, яка зайшла в автобус, була не Юля, і вона осталась в окупірованому селі з кицею на руках. Представте, 11-річна дівчинка, це, наприклад, я, тому що мені 11 років, з кицею в окупірованому селі, там, де багато військових росіян, там, де мене можуть вбити, там, де зі мною можуть зробити люб-що, і ще в неї при цьому був телефон, який могли знайти. Ось, а сам батько, він не знав, що робити, тому що хто знав, що та дівчинка, яка зайшла в автобус, була не Юля, тому що все село не знає Юлю на лице і не може сказати, що то була саме вона. Але дівчинка, яка зайшла в автобус, була в червоній курточці. Він не знав, що робити, але потім прийняв рішення і Вирішив, що робити. А що зробив сам батько, як він цю ситуацію вирішив, що сталося далі, ви можете прочитати в цій дуже прикольній книзі. Я вам її дуже раджу прочитати. Книга зветься "Врятувати березень". Мені вона дуже сподобалась. А я вам раджу читати різними мовами: англійською, словацькою, чеською, німецькою, англійською, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки. На всім па-па-па-па!